Мила тендітна Ангеліна полюбляє читати і пише оповідання з дитинства. Нещодавно вийшла її перша книга Знайда Цуценя, що заблукало. Это книга для детей и взрослых. Для детей это просто щенок-найденыш, который потерял своих родителей, ищет их, а по пути находит себе новых верных друзей, и они помогают ему воссоединиться с семьей. Но на самом деле здесь есть еще один такой сюжетный подтекст. На самом деле каждый из нас немножечко найденыш. Мы ищем себя в течение жизни, мы ищем свой жизненный путь. Поэтому название и, в общем-то, вся сказка неоднозначная. Она и для взрослых, и для детей. Написання книги це не миттєве прозріння, а тривалий пошук та спостереження за цим світом. Збираються всі ті образи по крупицям, в кожний, кожний день, по чуть-чуть, почуть, чуть потом все дозріває і на випльоскується на бумагу. Ангеліна захоплюється всім, що пов'язано з мистецтвом слова. Вона періодично працює і як кореспондент. У неї амбітні літературні плани. Вона сподівається розширити аудиторію читачів, але наступна книга теж буде дитячою. О Катьонки но там уже более остросюжетна лінія. Готовиться ще ціла серія детских сказок, і затем уже сказки для взрослых или как это сейчас називають фентезі, фантастика, містика в такому жанре. Ангеліна прискіпливо ставиться до ілюстрацій в книгах і вважає головною власну уяву читача. Читатель часто испытывает разочарование, потому что в процессе чтения он сам себе рисует героя так, как он его видит, и вдруг иллюстратор при, при всем его огромном таланте дает ему совершенно другой образ. И от этого многие чувствуют разочарование. Чтобы этого не было, в книге нет иллюстрации, зато есть страницы для того, чтобы человек мог нарисовать сам. Звісно, кожен письменник стикається зі схожими труднощами при видавництві власних творів. Це фінанси, пошук вправних ілюстраторів та коректора. Ілюстратором стала мама письменниці Ірина. Кожен родитель, коли дитина починає розмовляти, він чекає, що ж скаже, яке перше слово скаже ребенок. І знаєте, що сказала моя дочь? Читай. Першими ластівками в творчості дівчини були вірші. Мама показала їх на суд відомого поета. Він почитав, полістав, піднімає очки і говорить, сколько років цієї дівчини? Я так зам'ялась, говорю, 13". Он говорит, Нет". Ей 25. І от зараз в цьому віці вона вирішила напечатати першу сказку. Хоча за плечами вже очень много интересного написано. Мені посчастливилось, я читаю перше всегда ці произведения. Тепер я їй говорю читай. На презентацію прийшли читачі бібліотеки. Багатьом було цікаво поспілкуватися з авторкою особисто. Творча молодь та друзі привітали Ангеліну. Її книжечку вже хочуть почитати миколаївці. Її назвали і дійска, і взросле, тому що все одно в душі ми остаємося маленькими дітьми. Отже, щоб краще зрозуміти себе та відшукати власний шлях в житті, віднайдіть цуценя, що заблукало у книзі Знайда.